Я можу, ну, такий приклад привести. Я в 97-му році, наприклад, фотографую в київському прийомнику-розподільнику для неповнолітніх. Це була дівчинка, яку етапували з Москви, сама вона з Донецька. І вона себе так поводила, що... А я пам'ятаю цю розмову там, де вони клеїли якісь конверти чи щось таке робили, таке велике приміщення, ну і відповідно під охороною двох міліціонерів. І вона дуже голосно так: «Та що тут? Козлы эти нас охраняют, идиоты, кормят плохо», і що це таке? А я знаю, де вона була в Москві. І потім я, коли працював у 2002 році з «Лікарями без кордонів» по вуличних дітях, я був у цих закладах, знаю, який це жах. І я до неї так звертаюся: «Стоп, слухай, а що б з тобою було в Москві, якщо б ти там так казала до ментів? О, я б вже юшкою спливала». А ці два так сиділи, дивилися на неї, посміхалися і все. І це корінна різниця, я думаю, між двома системами, народами, країнами, націями, як хочете. В цьому багато чого є.